Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс виступила перед жіночим товариством Sigma Gamma Rho в Х'юстоні, штату Техас. І, власне, зараз ми коротенько обговоримо основні тези, які вона там висловила. Виступ був короткий, тривалістю чотирнадцять хвилин. Камала Гарріс прямо відповіла колишньому президенту Трампу після того, як він висміяв її спадщину та расове походження. Трамп сказав в той же день, що Гарріс завжди має індійське походження, а потім випадково стала чорною. Це відбулось на з'їзді Національної асоціації темношкірих журналістів. Ми в попередньому відео розбирали ту подію. Гарріс відповіла на ці закиди наступним чином. Це було те саме старе шоу, розбіжності та неповага. І дозвольте мені просто сказати, що американський народ заслуговує на краще. Американський народ заслуговує на лідера, який говорить правду, лідера, який не відповідає ворожістю та гнівом, коли стикається з фактами. Ми заслуговуємо на лідера, який розуміє, що наші відмінності не розділяють нас, вони є важливим джерелом нашої сили. Тобто тут вона закликає, знову ж таки, до об'єднання і до відкидання ворожості і гніву. Далі вона зазначила наступне. У цей момент наша країна знову покладається на вас. Додати енергії для організації та мобілізації, бо коли ми організовуємось, гори зрушуються. Коли ми мобілізуємо націю до змін і коли ми голосуємо, ми творимо історію, додала Гарріс. Знову ж таки, заклик до об'єднання і до мобілізації, і це, звичайно ж, прив'язується до виборів. Також Гарріс вчергове розкритикувала проєкт дві тисячі двадцять п'ять щодо наступного президентства від республіканської партії. Оскільки ми працюємо над тим, щоб рухати нашу країну вперед, давайте будемо ясними. Є ті, хто намагається повернути нас назад. І знову ж таки, це переплітається з тезою, там ніколи не повернемось назад, яка також активно звучить під час передвиборчих заходів Камали Гарріс. І, власне, останнє, що вона зазначила, це те, що стовпом її кампанії є свобода, і пообіцяла захищати свободу любити того, кого ти любиш, свободу вивчати повну історію Америки та свободу для жінок приймати рішення щодо свого тіла. І тут, знову ж таки, це переплітається з питаннями абортів. Ну і Вона додала, що до виборів залишається дев'яносто сім днів. Ми також про це говорили, що Гарріс активно використовує ось цей прийом, називаючи кількість днів до виборів таким чином, щоб електорат був максимально мобілізований, так і сконцентрований на дату проведення загальних виборів. Це основні тези, які вона висловила. Так, повторимо, це згадка про Трампа, про проєкт дві тисячі двадцять п'ять і про захист різноманітних свобод. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!